Друзі, всім привіт! Маємо на продаж свіжопригнаний Ford EcoSport 2018 року випуску, пробіг 107 тисяч кілометрів. Комплектація Titanium, двигун 2.0, повний привід, коробка, звичайно ж, там в них автомат, на оригінальних легкосплавних дисках фордовських, в досить непоганому стані резина. Така, знаєте, свіжа по роках вона, 22-й чи якось так рік, я не бачу тут. Комплектація Titanium, повний привід, ззаді є парктроніки, є ззаді камера. Зараз відкрию тоді покажу. От. Гарний світлий шкіряний салон. Дверна карта в ідеальному стані. Салон в досить гарному стані, виглядає суперово. Тут теж дверна карта без зауважень. Маємо безключовий доступ, маємо сліпі зони, 4 склопідйомники електричних, електрокорекція дзеркал, електричне регулювання водійського сидіння, коробка автомат, режим спорт, а також клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, великий екран мультимедії, CarPlay, Android Auto, мультируль, автоматичне світло. І тут люк у нас є.